Ганусь, що ти робиш, Аріночці? Перевіряєш зачіску?
І на вухо кричиш: "Мама!"
Таке кричала, Ганусь? Що ти хотіла їй поцьомати, Ганусь? Поцьомай їй, поцьомай. Ой, як гарно! Ой, як гарно цьомала сестричку.
Не плюй мені на лоб.
Ганусь, я ти обнімала. Ганусь, ти обнімала? Як обнімала? Як? Покажи. А так обнімала, да? Як гарненько обнімає свою сестричку. Да.
Ай! Ау, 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 ау.
А що ти тебе на пузику таке, Ганусь, мокре?
Їла суп.
Їла суп? Ой, там на пузику мокре. Бачу, аж протекло. Ганусь, ти так їла суп класно. А що ж ти не в слюнявчику їла суп? Не в слюнявчику? Без слюнявчика їла? Там слюнявчик, да? А ти що без? Без? Аріна, вона що без? А чому?
Скоріш всього, да, тому що все мокре. Гануся, де моя сніжинка? Там? Я її там не бачу. Я її там.
Не бачу там сніжинок.
Я загляну під стіну.
Аріночка наша.
Ні, нема.
А? Ти вже йдеш, Ганусь, ти вже все?
Я бачу тільки пінгвіна.
Пообнімала сестричку і йдеш, да, донь?
Я бачу тільки пінгвіна, я її за ним.
Куди йде Ганусь, Аріна? Вона йде за сніжинкою, напевно, тобі.
Ой, я знайшла сніжинку, вже не треба.
Шукаєш сніжинку, Ганусь?
Гануся, вона вже є.
Вона зараз знайде тобі іншу сніжинку.
Ганусь.
Книгу читати.
Давай.
Давай, Арінка прочитає. Прочитає, Аріночка.
Жили собі дід та баба. Ганусь, ти слухаєш?
Конечно, каже.
Була в них курка ряба. Дід хотів яйце розбити, став його відколотити. Наверх ногами читай.
Та ти що, ти так вмієш?
Гануся, йди сюди, ми ще не дочитали.
Вона вже за новою пішла, да?
Та ще є чуть-чуть сторіночок.
Вернулась, молодець. <laughs> Сіла.
Нема хлопчика. Баба каже: "А ну я, де качалочка моя?" Клопіт мала.
То втомилися, здається, золоте ж яйце не б'ється. Стала баба горювати, тісто чим тепер качати. Гануся, йди сюди.
Вона знає, що треба інші книжки.